Всім привіт! Хочу показати колінвал Іж Юпітер після перепресовки. Як видно, на лівій полуосі величезне биття, на правій воно трошки менше. Колінвал, звичайно, після перепресовки ніхто не центрував, але запевнили, що можна його ставити на мотоцикл і їздити. Як бачите, без центровки такий колінвал ставити на мотоцикл категорично заборонено. Розіб'є корінні підшипники, картер, буде велика вібрація і так далі. Якщо центровка вкрай необхідна. Будемо центрувати.